Патріотичні дерев'яні нарди «Тризуб». Вони вражають своїм унікальним дизайном та витонченими деталями. Нарди прикрашені гербом, який майстерно вирізьблений зовні, що надає їм неповторного характеру. Завдяки їхньому розміру шістдесят чотири на тридцять два сантиметри ви зможете грати як у довгі, так і у короткі партії. Дана модель стане не лише прикрасою вашого будинку, офісу чи закладу, але й виразом вашого вишуканого смаку та любові до України. Виготовлені з деревини ясеню, ці нарди заворожують своєю красою як зовні, так і всередині. Різьблені борти надають їм особливого виразу, створюючи неповторний вигляд. Нарди повністю готові до гри, укомплектовані фішками з епоксидної смоли та кубиками. Відчуйте радість гри з кожним ходом. Цей набір стане чудовим подарунком для батька, друга, командира, залишаючи незабутні враження. Замовляйте на нашому сайті або телефонуйте за номером, вказаним на екрані.